Четвер, шосте березня, в ефірі програма «Цей день». У студії Анна Косарас. Починаємо з головного. Нічна атака.
Балістика, пряме влучання в об'єкт цивільної інфраструктури.
Внаслідок чергового російського ракетного терору Кривого Рогу є жертви та поранені. Підтримка для постраждалих.
Тільки зробили ремонт, поставили все нове. Ну і опять нема ні вікон, нічого, побило стіни.
Неподалік місця ракетного влучання працює штаб допомоги людям. Віч-на-віч з війною.
Ми бачимо і з перших вуст розповімо, хто такий Путін і його режим.
Іноземні волонтери про пережите у криворізькому готелі. Пізнього вечора в середу ворог скоїв черговий кривавий злочин. Атакував балістикою житловий квартал Кривого Рогу. Влучання в готель забрало людське життя. Поранення отримали понад тридцять людей. На місці ворожого терористичного удару всю ніч і ранок тривала пошуково-рятувальна операція. Як це було, бачив Валерій Кожухар.
Перші хвилини після влучання ракети. Вже йде розбір завалів. Рятувальники шукають людей. Медики доставляють постраждалих до лікарні. Навколо епіцентру вибуху щільна житлова забудова. Біля ураженого готелю понівечені автівки, у будинках вибиті вікна. Люди у розпачі, переживають уже третій ракетний удар.
Це був гучніше. Е, Перший трошки не так було. Ну, ну теж неочікувано, ми не очікували спонтанно.
Одразу після удару на місці терористичної атаки голова Ради оборони міста спілкується з людьми, дає термінові розпорядження. Задача – мінімізувати наслідки вибуху.
Ракетна атака, балістика, пряме влучання в об'єкт цивільної інфраструктури. Вже скрізь є на телеграм-каналах, тому можна сказати, що в готель. На зараз, на жаль, двоє, дві людини загинуло, вже шістнадцять в лікарнях, з них десять важких. Лікарі борються за їх життя.
Вже у нічні години стало відомо про збільшення числа жертв до трьох, на ранок до чотирьох людей. Всю ніч на місці удару працюють бригади швидкої. Медики змінюють одне одного, аби якнайшвидше доправити поранених до лікувальних закладів.
Чергуємо ми вже десь з годину. Попередні бригади швидкої допомоги, які були попередньо сюди направлені до нашого прибуття, вже надали допомогу, вивезли постраждавших.
Відомо про понад тридцять людей, які зазнали поранень. У лікарнях двадцять вісім травмованих. Тим часом штаб уже надає допомогу матеріалами на першочергові потреби з ремонту пошкоджень.
Штаб допомоги людям вже розвернуто. Там, де минулого разу, місцеві зрозуміють, тут уже був прильот раніше, там отримуємо Будматеріали, також заяви на матдопомогу, пошкоджене майно. Зараз ще триває ліквідація цього влучання.
Задіяні в роботах з ліквідації усі необхідні служби. На місці комунальники, транспортники відновлюють обірвані тролеї, працівники Весташляхбуду прибирають уламки.
Убираємо це все. На той стороні убирали.
Обстеження пошкоджень іще тривають. За попередніми даними, руйнувань зазнали чотирнадцять багатоповерхівок, дві школи і два дитсадка, заклад культури, пошта, об'єкти бізнесу. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
На ранок з'явилася уточнена інформація про кількість пошкоджених будинків. Їх більше тридцяти. Зночі на місці ракетного удару працює штаб допомоги постраждалим. тридцять бригад комунальників та понад двадцять одиниць техніки ліквідовують наслідки ворожої атаки. Вікторія Добровольська розкаже про це.
Вранці на місці ракетної атаки ліквідовують наслідки ворожого удару. Готель – епіцентр удару. Він зазнав найбільших руйнувань. Понівечені чотири заклади освіти, навчально-реабілітаційний центр, десяток об'єктів бізнесу. Пошкоджені більше тридцяти житлових будинків.
Вікна летіли дуже далеко. Я знаходилась не, ну, як, не в квартирі. Вот я, я тільки утром сюди приїхала і це все побачила. Нікого вдома не було, ніхто не постраждав.
Тетяна на момент ракетної атаки була вдома. Її будинок поруч з готелем.
Начальниця попередила, що буде гаряче, бережіться, там вилетіли. І я просто перший раз в коридорі була. І якби не була, мабуть, вже б живою не була. Мені визивали швидку. Дуже серце, високий тиск був. Дякую лікарям, вони хоч трошки з запізненням, але приїхали, бо дуже напружена в них була ніч.
Донька Олена примчала до Тетяни, щойно дізналась про вибух. Це вікно виходить на епіцентр удару.
Все скло, яке було від вікна, від балкону, все опинилося на кроваті, де вона повинна була спати. В неї ще канарка, пташка, і вибуховою хвилею скинуло клітку з підвіконня, клітка відкрилася, і ми думали, що вона померла, бо ми не могли її знайти вночі. Але пташка жива, і мама жива, так що слава Богу.
Валентин теж живе неподалік готелю. Каже, ракетну атаку переживає не вперше. Щойно замінив вікна після минулого удару.
І опять все побило. Ну цей раз сильніше побило. Дому мене не було, мені в десять часов сестра подзвонила.
Предупредила, щоб утром приїхав, подивився, що з квартирою. Ось я приїхав, побачив, що окон немає, рами повилітали.
Артема з дружиною врятував щасливий випадок.
В момент прильоту так повезло, що ну, чуйка, мабуть, спрацювала на кресі. Заїхав в А Т Б е- і коли зайшли в А Т Б, прогремів взрыв. Ну і все, ми розуміли, що десь близько, але не знали точно де. Ну, приїхали сюди, нас не пустили. <clears throat> Багато було поліції, багато було людей. Дуже жахлива картина. Тільки зробили ремонт, поставили все нове. Ну і опять нема ні вікон, нічого, побило стіни. Ну, в общем, є повреждення такі значні. Дякую всім, хто допомагає. Дуже багато благодійних фондів. Ну і місту, звісно, дякую, що допомагають.
Штаб допомоги людям вже з двадцять третьої години приймав заяви від мешканців та видавав матеріали для ремонту.
Працювали всю ніч, е, працювати плануємо за потреби з восьмої до вісімнадцятої. Е, За ніч звернулось близько сорока двох мешканців району щодо е, забезпечення будівельними матеріалами. Місто нас матеріалами в повному обсязі е, забезпечує. Питань, хай люди не хвилюються, з цим немає.
На місці удару і представники гуманітарної місії «Проліска».
Ми надаємо е, будівельні матеріали, плівка, О С Б, тарпаулін. Також надається непродовольча група товарів – це постільна білизна, ковдри та термоси. Е, Працюють на місці влучання соціальні працівники та психологи.
На прибуття на локацію ми побачили людей, що потребують допомоги. Це була жіночка літнього віку, в неї загинула донька, будучи, будучи вдома, та її чоловік отримав тяжкі поранення. Вдома також знаходилась внучка неповнолітня, яка наразі знаходиться у сусідів. Бабусю потім вже забрали, до, ушпиталили до лікарні, бо їй стало дуже погано при новостях того, що Олени і її доньки вже немає в живих. Надана була перша психологічна допомога.
Аварійно-рятувальну операцію на місці ракетного удару завершили по обіді. З-під завалів врятовано дев'ятнадцять людей, понад тридцять поранених, серед них двоє підлітків, більше двадцяти травмованих у лікарнях.
До нас доставили тринадцять пацієнтів, з них вісім важких, п'ять у відділенні реанімації. Двоє зараз оперують, І третього ще будуть оперувати мінно-вибухові поранення. У всіх одне і те ж. Включно з акубаротравмами, з струсами головного мозку. Є і переломи, є і частичні, часткові ампутації, великі рани. Вони борються за життя, і ми боремося теж за їх життя.
Рятують поранених і в іншій лікарні міста.
У нас залишаються важкі п'ять людей. Амбулаторно шість людей залишили лікувальний заклад, десять осіб середнього ступеню важкості. До нас потрапила дитина тринадцяти років з мамою з множинними ссадинами кисті та лівої гомілки. Стан середньої важкості, а також мати потрапила до відділення хірургії з вогнепальними осколковими пораненнями м'яких тканин плеча.
На жаль, ворожа ракета забрала людське життя. Серед загиблих працівник північного комбінату Юрій Гусак. Він повертався з роботи, коли стався вибух. Його убило уламками ракети. Його колеги вражені трагедією.
Коли позвонила со швидкої і сказали таку звістку, одразу не повірилось. Бо буквально півгодини назад ми з ним розпрощалися, він сів в робочий автобус і поїхав додому. А потім, як вияснилося, що він вийшов на, на зупинки, йшов до, додому, і прилет був ракети, і він попав в цю хвилю, ну і загинув. Хочу сказати, колектив переживає, тому що людина була гарна, була працьовита, безотказна. Працював теж машиніст ескаватора, професійний був робітник. Як кажуть, таких вже, вже не, не буде. З опитом большим, на рукаво, да, не буде нам його хватати. І як колегу, як друга.
Після вісімнадцятої години стало відомо, що жертв ракетного удару стало п'ять. У лікарні від численних травм, несумісних із життям, померла шістдесятирічна жінка. Вікторія Добровольська, Аліна Чистосердова, Олексій Васильченко, Денис Захаров. Цей день.
Очевидцями і потерпілими від ракетного обстрілу готелю в Кривому Розі стали іноземні волонтери. Представники організації Ukrainian Relief прибули до нашого міста у межах благодійного проєкту. Коштом організації ведеться ремонт спортзалу в сімдесятій гімназії. Сьогодні вранці з волонтерами поспілкувалась Тетяна Васильєва.
Серед гостей готелю, що зруйнований російською ракетою, були іноземні волонтери з благодійної організації Ukraine Relief та засновник фонду Freedom Trust Ігор Логвінов. Вони багато разів бували в Україні, і це не перший візит до Кривого Рогу, адже тут вони за запрошенням фонду опікуються сімдесятою гімназією. Проте вчорашній вечір змінив уявлення представників Ukraine Relief про те, з чим насправді стикаються українці щодня під час війни. Розповідають, спокійно повечеряли, а близько десятої прозвучала сирена. Одразу встали, щоб пройти у сховище, але не встигли. Вхід завалило, тож довелось вистрибувати через вікно. Марк і Адам розповідають, для них шосте березня в Україні стало другим днем народження. Та кажуть, пережитий жах не змусить їх відмовитись від благочинної місії.
Висловлюємо наші сердечні співчуття родинам загиблих та тим, хто постраждав цієї ночі.
We have now seen firsthand the brutality of Putin and his regime.
Ми бачимо і з перших вуст розповімо, хто такий Путін і його режим.
And we will take this message back to the United States when we return.
Коли повернемось, розкажемо про все, що тут побачили Сполученим Штатам Америки.
We have been to Ukraine and, of course, visited the school many times.
Ми волонтеримо вже три роки в Україні. Бували тут багато разів. Ми не боїмося, ми повернемось.
We are not afraid. We'll be back.
I want you to know that despite what you hear about the politics in America, understand that Ukraine is fighting for our freedom.
Не звертайте увагу на те, що ви чуєте про політику США. Ми залишаємось з вами і обіцяємо свою підтримку. Американці знають, що Україна б'ється за свободу і їхню також.
Залишаючи місто, волонтери передали слова підтримки криворіжцям та побажання швидкого одужання людям, які постраждали внаслідок ракетної атаки. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.
Завтра, сьомого березня, Кривий Ріг проведе у жалобі. В місті вшанують пам'ять жертв ворожої терористичної атаки. Ви дивитесь цей день, далі розкажемо про таке. Очі міста.
Це камери фіксування відео облич, вони забезпечують ідентифікацію осіб, визначення їх місце розташування.
Майже тисяча триста камер по всьому місту та єдиний центр здійснюють контроль за безпекою в місті. Буде новий вебсайт.
Розміщувати свою інформацію прозоро, публічно для наших мешканців.
Фахівці готують оновлену версію сайту міськради і виконкому. Пам'яті Вадима Гурова.
Гра дуже була насиченою, і я задоволена грою. Мої дівчата молодці.
Сьогодні відбувся традиційний міський турнір з баскетболу серед дівчат. У Кривому Розі цьогоріч збільшить кількість камер відеоспостереження. Єдина комплексна система «Безпечне місто» довела свою ефективність. Її завдання – відеоконтроль та аналітика. Так забезпечується ефективне управління ризиками та загрозами, зазначив Олександр Вілкул. Він поспілкувався з фахівцями єдиного центру контролю щодо перспектив розвитку системи.
У місті набуває розвитку єдина комплексна система відеоспостереження «Безпечне місто». Це автоматизована високотехнологічна мережа, яка працює на безпеку, зокрема транспорту і критично важливих об'єктів. Створена в часи війни, система має й інші задачі, дозволяє швидко реагувати на ворожі удари.
Єдина комплексна система відеонагляду, в яку зараз входить тисяча двісті дев'яносто одна камера, яку між собою фахівці називають безпечне місце, місто. Можу сказати, що камери встановлені на трасах, на головних перехрестях, в містах скупчення людей, освітні заклади, лікарні, культурні заклади, ну і інші напрямки, там, десь встановлені там, де ми не кажемо. Да? Можу сказати, що завдячуючи цій системі, от в цьому поточному році вже два місяці пройшло, розкриті всі розбойні напади у Кривому Розі і всі угони транспортних засобів. Дуже гарні і в минулому році показники, в тому числі там, де на замовлення країни-агресора там за гроші підпалювали машини військових. Хто користується цією системою? Дуже важливо це на прильотах, на ракетних враженнях, це Де Ес Ен Ес, медики, правоохоронці, комунальники. Тобто ця система, яка взагалі допомагає розкривати злочини і підтримувати лад в місті, і також ліквідувати наслідки ракетних атак ворога. До речі, в цьому році ми встановимо ще триста п'ятдесят камер, зараз тисяча двісті дев'яносто один, встановимо ще триста п'ятдесят камер, і ми розширюємо можливості цієї системи.
За рік роботи система довела свою високу ефективність, у тому числі в розслідуванні резонансних злочинів.
У липні минулого року до поліції надійшло повідомлення про умисний замах на вбивство із застосуванням вогнепальної зброї. Зловмисники пересувались на автомобілі та завдяки можливостям системи камер «Безпечне місто» було оперативно встановлено транспортний засіб, на якому пересували зловмисники, та затримали їх. Надзвичайно важливим питанням залишається стосовно розшуку дітей, більшість яких оперативно знаходять завдяки роботі системи камер. Тому, тому інспектори ювенальної превенції мають можливість швидше встановити місце знаходження дітей.
Система «Безпечне місто» щодня допомагає у роботі співробітникам патрульної поліції. Переважну більшість порушників закону вони виявили саме з допомогою камер відеоспостереження.
За період існування системи патрульними поліцейськими було виявлено та складено сімдесят шість адміністративних протоколів та направлено на розгляд до адмінкомісії. Якщо брати порівняльну статистику розкриття дорожньо-транспортних пригод у період за дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять четвертий роки, відсоток зріс з вісімдесяти до дев'яноста двох відсотків.
Це монітор системи відеоспостереження. Кожен сектор – окрема зона відеоконтролю.
Якщо ми поглянемо на е, самий верхній е, рядок, це оглядові камери, які забезпечують е, безпеку мешканців територіальної громади. Вони є оглядовими. Також ми можемо Перейти на другий ряд камер, це камери фіксування відео облич. Вони забезпечують ідентифікацію осіб, визначення їх місце розташування та пересування на, на території міста, що дозволяє оперативно реагувати на розкриття злочинів та пошуку зниклих осіб.
Третій рядок камер фіксує номерні знаки та кольори транспортних засобів. І нарешті четвертий – це оглядові камери, які мають можливість наближати зображення об'єкту чи людини. Камера здатна розгортатися на триста шістдесят градусів. Справжні очі міста. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.
У мерії сьогодні відбулося засідання тимчасової робочої групи з моніторингу реалізації нового проєкту. Він має на меті оновлення вебсайту міськради та виконкому. За словами розробників, тестування нової версії сайту розпочнеться у квітні.
У місті оновлять веб-сайт Криворізької міськради та виконкому. Він розроблений з урахуванням принципів інклюзивності та доступності, зокрема адаптований для людей з порушеннями зору, враховані побажання фахівців усіх підрозділів виконкому міськради.
Оновлений сайт має сучасний дизайн, покращену навігацію, розширений функціонал для доступу електронних сервісів та адміністративних послуг, адаптацію для мобільних пристроїв, зручну систему пошуку і інтерактивні інструменти всі для наших мешканців, як для мешканців нашого міста, так і для всієї України і закордонних наших друзів. Це обличчя кожного із вашого департаменту управління і в цілому Криворізької міської ради і виконкому. Тому новий сайт відповідає всім стандартам і інформаційної безпеки, і всім іншим.
На новому веб-сайті буде розміщена інформація про роботу комунальних підприємств.
Ми зробили інструмент для висвітлення інформації, також надання інформації по комунальним підприємствам нашим. У нас якісь мають, які не, ні, там, наприклад, тролейбус, трамвай у нас без сайтів, але тут є можливість також надавати інформацію і, і комунальні заклади, і комунальні, і комунальні підприємства усі, хто не має своїх сторінок, можуть також і повинні розміщувати свою інформацію прозоро, публічно для наших мешканців.
Вже з першого квітня спеціалісти планують провести бета-тестування веб-сайту.
Визначені терміни щодо відкриття його для для публічної плоскості, тому плануємо з початку травня вже перейти в промислову експлуатацію.
Ігор Кононенко, Артем Кравченко. Цей день.
Традиційні змагання в пам'ять про почесного громадянина міста, народного депутата трьох скликань Вадима Гурова проходили сьогодні в десятій дитячо-юнацькій спортшколі. Боротьба видалась напруженою. Хто переміг, знає Надія Шевченко.
У цьому році Кривий Ріг провів уже двадцять п'ятий турнір з баскетболу серед хлопців і двадцять четвертий серед дівчат. Ці змагання започаткував Вадим Гуров. Тепер вони проводяться у пам'ять про почесного громадянина міста.
Хочу подякувати всім районам, що організували команди, що боролися за призові місця. І це говорить про те, що попри війни наші діти бажають спортивних змагань, бажають участі, а ми, дорослі, і також міський голова, Рада оборони міста, депутатський корпус роблять все задля того, щоб розвивати фізичну культуру і спорт в нашому місті.
Призерами змагань стали три збірні районів. Перше місце у дівчат із Саксаганського, друге у спортсменок з Довгинцівського, третє місце посіла збірна Центрально-міського району.
Я капітан Саксаганського району. Для мене турнір був дуже гарячий. Суперники були дуже, ну, сильні, але ми перемогли. Гра дуже була насиченою, і я задоволена грою. Мої дівчата молодці.
Ми зайняли друге місце. Я дуже насправді задоволена результатом. Було складно, але е, я вважаю, що в цьому році ми зіграли краще, ніж в минулому.
сто двадцять дев'ята сила. Ми тепер претендуємо на перше місце.
Незмінно підтримує турнір Ольга Бабенко.
Я дуже вдячна всім, хто сьогодні в нашому місті підтримує розвиток спорту. Нема нічого важливішого, чим здоров'я наших дітей. Я вітаю наших прекрасних дівчат з цим турніром, з перемогою саксаганців наших. І хлопці, і дівчата отримали перемогу в цьому році. Це дуже приємно. Я хочу привітати всіх жінок міста Кривого Рогу з святом восьмого березня. Я хочу побажати, щоб ця весна принесла нам всім мир, щоб ми могли розвивати нашу країну прекрасно.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
На сьогодні це все. Слідкуйте за новинами у місті разом з Руданою. У цій студії побачимося завтра у звичній порі. Бережіть себе.
Одяг ведучої від студії одягу «Вовк».